Доброго ранку, мої розумники та розумнички! Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути в рубрику «Математичні цікавинки». А зараз, мої розумнички, я пропоную вам налаштуватися. Стаємо на веселу психогімнастику. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми, бажаю вам я. А зараз, діти, будь ласка, зверніть увагу на екран. Кого ви там бачите? Так, молодці, це дітки, які стали в коло. А що вони тримають в руках? Так, м'яч. Діти, я гадаю, що вони хочуть пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Лічба ланцюжком». Пропоную і нам з вами пограти в цю цікаву гру. Діти, правила гри такі. Під час гри кожна дитина буде передавати м'яч. Ви повинні будете порахувати кількість дітей у колі. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, діток у колі було 10. А зараз вони всі вишукувалися в ряд. Назвіть, будь ласка, хто стоїть першим? Так, молодці. Перший хлопчик, який тримає в руках зелений м'яч. Друга дівчинка з червоним м'ячем. Третім буде хлопчик із жовтим м'ячем в руках. Четвертою дівчинка із зеленим м'ячем. П'ятим буде хлопчик з червоним м'ячем. Шостою буде дівчинка з жовтим м'ячем. Сьомим буде хлопчик з зеленим м'ячем. Восьмим буде дівчинка з помаранчевим м'ячем. Дев'ятий хлопчик також з помаранчевим м'ячиком. І десятою буде дівчинка із синім м'ячем. А скільки ж їх буде разом, діти? Так, молодці, разом їх 10. А зараз, розумнички мої, я вам пропоную також пограти в цікаву гру, яка називається «День та ніч». Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Кого ви там бачите? Так, молодці, жабенят. Порахуйте, скільки жабенят?
Молодці, 5. А зараз ви повинні будете закрити очі, тому що зараз наступила ніч. Діти, при слові «день» ви відкриєте оченята і знову ж повинні будете порахувати жабенят. День. Погляньте, скільки стало жабенят? Більше чи менше? Так, менше. Ви, будь ласка, давайте ми всі разом викладемо перед собою, скільки трикутників, скільки було наших жабенят спочатку. Так, а що відбулося потім? Молодці, сховали одне жабеня. Скільки жабенят залишилося? 4, молодці. А давайте покажемо цю дію за допомогою трикутника. Діти, а тепер я пропоную вам записати цю дію за допомогою чисел та знаків. Погляньте, будь ласка, жабенят спочатку було 5, а потім одне жабеня забрали. Тому між цими двома числами ми повинні поставити знак «відняти», тобто забрати одне жабенятко. А чи можемо ми поставити між цими цифрами знак «додати»? А чому? Так, діти, тому що знак плюс збільшує кількість наших жабенят, а знак відняти зменшує кількість наших жабенят. Діти, а яку дію ми тільки що виконали? Так, віднімання. Давайте розглянемо цей знак ближче. Ось він який. Він називається відняти або мінус. Це означає, що кількість предметів забирають. І якби ми хотіли записати, то наш запис був би такий. 5 мінус 1 дорівнює 4.
Давайте трошки відпочинемо, запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Є у мами 5 малят, 5 зелених жабенят. Ось вони рядочком сплять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Жабеняток рівно 5. Вийшло з дому погулять. Спершу стали по одному, потім в пари, стрип та стрип. Хто без пари, геть побіг. Діти, зверніть увагу, скільки сердечок на екрані? Так. А скільки я додаю? На екрані було 3 сердечка. Я додала ще одне. Скільки всього стало сердечок?
Так, 4. Яку дію ми виконали? Так, ми виконали дію додавання. Чому ви так вирішили? Тому що ми склали сердечки. Отже, можемо скористатися знаком плюс. Прочитайте запис цього прикладу. Так, до трьох зірочок додали одну. Яка дія виконується в ньому? В ньому виконується дія додавання. Спробуйте самостійно скласти приклади, використовуючи набори із фігурками та картки зі знаками. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Якої фігури не стало». Роздивіться уважно фігури, а потім заплющте очі. Якої фігури не стало? Правильно, дітки, не стало фігури овал. Уважно роздивіться наступний малюнок та закрийте очі. Якої фігури не стало? Так, не стало фігури, яка називається прямокутник. Розгляньте наступні геометричні фігури та закрийте очі. Якої геометричної фігури не вистачає? Так, це трикутник. Якої геометричної фігури не стало? Закрийте очі. Відкривайте. Так, це квадрат. Молодці, діти, ви впоралися із завданням.
Діти, скажіть мені, будь ласка, з якою дією ми з вами сьогодні ознайомилися? Який знак допомагає її виконати? Молодці! А зараз, мої розумнички, я говорю вам до побачення, до нової зустрічі у рубриці «Математичні цікавинки».